Лисиця та козел у ямі. Понад лісом бігла, задерши морду вгору, голодна лисиця та приглядалась на ворон. Зазівавшись, вона полетіла в яму. Яма була глибока, викопана мисливцями, щоб зловити якого-небудь звіра. Лисиця увесь день сиділа в ямі голодна, силкувалася вистрибнути, ніяк не могла вибратися звідти. Уже пізно так, а у полудні пору, де не взявся, козел ішов по лісу, задерши голову. Хвостиком ворушив, борідкою потрушував, головою покивував. Побачила лисиця козла, почала його улещувати. Ей, земляк, чого ти там спекою тиняєшся? Йди до мене в холодочок. Не хочу, там сиро. Ей, ти дурень кудлатий, стрибай до мене, тут прохолодно, не душно, свіжа водиця. І умирати не треба, а ти там печешся на сонці, нудьгуєш. Козел послухався, стрибнув до лисиці в яму, аж бризки полетіли на всі боки. Лисиці мало не задушив. А вона йому: тихіше, бородатий дурню, ти всю мене обляпав грязюкою. А сама тим часом, недовго думаючи, скочила козлові на спину, а зі спини на роги і вистрибнула з ями. А козел зостався в ямі і був там ще 2 дні, поки натрапили на нього пастухи та й витягли звідти на віжках.